Брифінг народного депутата України, обраного від об'єднання "Свобода" Олега Осуховського, і він представить своїх гостей. Будь ласка.
Вітаю, шановне товариство, шановні журналісти. Знаєте, вже пройшло півроку після звіту робочої групи, яка розслідувала багатомільярдні зловживання корупції в уряді Азарова і теперішньому уряді Яценюка. Але, на жаль, за цей час ніхто не покараний за свої злочини, гроші назад в бюджет не повернуті, а йдеться про 7,6 мільярда гривень. А тим часом в Кабінеті Міністрів, а зокрема в Міністерстві інфраструктури, чергові корупційні скандали. А зокрема, міністр інфраструктури Андрій Пивоварський підписав наказ номер 281 про портові збори, де передав 50% прибутків для приватних підприємств, зокрема, якими володіють російські олігархи, де держава і, зокрема, державне підприємство за рік втрачає більше 300 мільйонів гривень. І однозначно, що це є неприпустимо, щоб такі дальші факти корупції були в Кабінеті Міністрів, зокрема, в Міністерстві інфраструктури. Я зараз хочу передати слово Вікторії Кулаковській, голові громадської організації "Крадіям по руках". Вона зараз більш детальніше розкаже про ті факти корупції. Будь ласка.
Доброго дня. Даний наказ легалізує схему виведення державних коштів з бюджету державного підприємства "Адміністрація морських портів України" на користь приватних компаній. Зокрема, з легкої руки міністрів найбільша компанія ТІС буде отримувати 50% від доходів з корабельних зборів і нібито в якості компенсації за проведені нею днопоглиблювальні роботи. Але це буде незаконно, тому що згідно Закону про морські порти України корабельні збори можуть отримувати лише власники операційної акваторії, а компанії групи ТІС не є власниками. По-перше, в Державному реєстрі гідротехнічних споруд зазначено, що компанії ТІС є балансодержателями та користувачами операційної акваторії. По-друге, на наш запит в Міністерство інфраструктури ми не отримали доказів та документів, які підтверджують право власності на операційній акваторії. Та по-третє, згідно Кодексу водного України, Власниками акваторії та її частини операційної акваторії України може бути лише держава. Про правові аспекти детальніше моя колега Ольга Мілетич, юрист організації "Крадіям по руках".
Доброго дня, дякую. Те, що власниками операційних акваторій не можуть бути приватні компанії, визнали самі компанії в ході судових проваджень у господарському суді міста Одеси у 2010 році. На той час дані компанії групи ТІС вимагали стягнення 100 мільйонів гривень за проведення відповідних днопоглиблювальних робіт в якості компенсації. Те, що приватні компанії не можуть бути власниками відповідних ГТС, а саме операційних акваторій, підтверджує сам закон. Але на той час в ході мирової угоди порт «Південний» передав у користування відповідні операційні акваторії причалу номер 18 групі приватних компаній ТІС. На той час дана група компаній стала відповідним балансодержателем, тобто користувачем, але не власником. Окрім того, адміністративні суди міста Миколаєва та міста Одеси за аналогічними судовими справами підтвердили незаконність передання земель водного фонду іншій групі компаній, а саме морському спеціалізованому порту «Нікатера». Таким чином, на даний час, стягуючи корабельні збори, приватні компанії набувають також і право на відповідну компенсацію інвестицій, що означає подвійне збагачення. Якщо міністерство вважає за необхідне та за доцільне повертати інвестиції та компенсувати їх, воно має провадити це законним шляхом.
Ми бачимо, що добре спланована корупційна схема може запрацювати, зокрема, в Міністерстві інфраструктури. Я вже як народний депутат звернувся до Генеральної прокуратури, а також до Національного антикорупційного бюро, також звертаюся до громадськості, до українських журналістів, щоб не дали заговорити цю корупційну схему. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Шановні друзі, у кого є запитання, будь ласка. Запитань немає, ми завершуємо брифінг. Дякую.